Вітаємо! Це КиївВлада і наш дайджест головних новин тижня в Києві та столичному регіоні. У жовтні Росія виготовила 115 ракет, загалом накопичило близько 900 ракет, повідомляє Головне управління розвідки. Там припускають, що РФ вичікує збільшення навантажень на енергосистему України, щоби почати атаки на критичну інфраструктуру. СБУ викрила колишнього заступника міністра оборони України В'ячеслава Шаповалова на розтраті майже 1 мільярда гривень. Він закупив неякісну військову форму у приватної компанії. Йому загрожує 12 років ув'язнення із конфіскацією майна. На цьому тижні за незвичайних обставин загинув помічник головнокомандувача ЗСУ Геннадій Частяков. Нагадаємо, ДБР вважає основною версією загибелі нещасний випадок. Проте розглядаються і інші можливі версії: вбивство на замовлення спецслужб РФ, вбивство через неприйнятні відносини, а також замах на умисне вбивство іншим офіцером. ВАКС відправив екс-нардепа і забудовника Максима Микитася під домашній арешт у справі про заволодіння коштами Міноборони. Нагадаємо, його підозрюють у привласненні майна Нацгвардії та Міноборони України загальною вартістю понад 307 мільйонів гривень. Президент Володимир Зеленський заявив, що вибори в умовах воєнного стану у 2024 році не на часі. За його словами, потрібно визначитися, що зараз час оборони, час битви, від якої залежить доля держави і людей, а не час вкидів, яких від України очікує лише Росія. Ірина Фаріон знову зашкварилася. На цей раз мережу заполонила її думка про те, що російськомовних військових ЗСУ не можна вважати українцями, а також назвала азовців бидлом. Омбудсмен Дмитро Лубінець звернувся до правоохоронців, аби притягнути Фаріон до кримінальної відповідальності за її слова. Парламент продовжив воєнний стан і загальну мобілізацію ще на 90 днів. Україна виконала 4 з 7 рекомендацій для початку переговорів про вступ до ЄС. У свою чергу президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн вже офіційно рекомендувала розпочати процес перемовин про вступ України та Молдови до Євросоюзу. Нардепу Дубінському обрали запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Його підозрюють в організації схеми для незаконного виїзду чоловіків за кордон. Також ДБР вручило нардепу протокол про корупцію. Йдеться про надсилання депутатських запитів до ДБР та МОЗ, у яких порушувалися питання, що становлять його приватний інтерес. Сільського голову на Обухівщині підозрюють у закупівлі неякісного зимового одягу для добровольців ОТГ зі збитками на 2,5 мільйони гривень. Столична міськрада прийняла рішення заборонити депутатам, які були обрані від забороненої партії ОПЗЖ, Займати будь-які керівні посади в Київраді. Тепер вони не зможуть висуватися на посаду секретаря, очолювати постійні комісії та бути заступниками їх голів. Під час голосування велика кількість депутатів висунули свої картки і таким чином не проголосували. В тому числі не голосував і мер Кличко. 9 листопада Верховна Рада звільнила міністра молоді та спорту України Вадима Гутцайта. Нагадаємо, за день до цього він написав заяву про звільнення з посади за власним бажанням. Уряд призначив Матвія Бідного, який раніше був заступником Гутцайта, виконувачем обов'язків міністра молоді та спорту. Донецький «Шахтар» обіграв Барселону у матчі Ліги чемпіонів з рахунком 1-0. Єдиний гол у матчі забив футболіст Данило Сікан. Наразі гірники зберігають шанси вийти в плей-офф Ліги чемпіонів. Нацрада заборонила транслювати в Україні ще 16 медіасервісів, які пов'язані з державою-агресором. Йдеться про піратські кіносайти HD Резка, Кіного, Гідонлайн та інші. У Луганську через вибух в машині загинув один з ватажків угрупування ЛНР, колишній глава так званої народної міліції Михайло Філіпоненко. У Києві сквер у Печерському районі назвуть на честь Дмитра да Вінчі Коцюбайла. Він очолював перший окремий механізований батальйон «Вовки да Вінчі». Герой України Дмитро Коцюбайло загинув 7 березня 2023 року в боях за Бахмут. Таким був цей тиждень для України. Ставте лайк, а також підпишіться на КиївВладу. Всього одним кліком ви нам дуже допоможете.